Інспектор Фастівського районного відділу Головного управління Державної інспекції техногенної безпеки Мусієнко Олександр Васильович. О сьомій годині тридцять хвилин виникла пожежа в багатоквартирному житловому будинку, в якому проживало п'ять сімей. В одній із квартир проживала літня бабуся приблизно сімдесяти років. Вона найбільше постраждала. Осередок пожежі був в її квартирі. Причиною пожежі стало необережне поводження з вогнем господарки будинку. На даний час вона перебуває в Фастівській районній лікарні в тяжкому стані, дев'яносто відсотків опіків тіла.
Ну, больная находится в крайне тяжелом состоянии, девяносто процентов ожога тела, ну, больше всего летальный исход, но лечение проводится по всей, ну, лечение проводится адекватно ее состоянию. Если будет улучшение, будем переводить ее на Киев, но пока по тяжести находится здесь.
Що вони там топили? Газ був відключений, тільки плита. Чи вони так, і що вони затопили? Прибіг до мене сусід десь около восьми ранку і каже, у нас пожар, визивайте пожарку.
Утром.
Це ви живете тут, виходить, в цьому ж самому будинку, так?
Ось у нас будинок, перукарня наша.
Да, тут в нас
Да? Ага.
Перукарня взагалі згоріла, хата теж, криша там.
все повністю обвалилось.
О. Це ж старе приміщення, ми ремонт. Все ж капіта... У нас тут капітальний ремонт, все мебельно, все
Все не- недавно зробили.
Угу.
нове. Ну, не знаю.
Тут і місце праці вашої, да, було?
Я... Да, да, так осталися ж без роботи.
Угу.
Я ось і п'ять, п'ять дівчат осталися без роботи. Там...